Вітаю всіх, хто увімкнув телеканал «Альта», аби почути і побачити, чим жив наш край останніми днями. Я та мої колеги вже готові розповісти про все найцікавіше. Тож сьогодні у випуску ви побачите. Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни відвідала депутат Верховної Ради Оксана Білозір.
Я для себе, як депутат, як автор законодавчої ініціативи, бачу, що саме цей державний медико-соціальний центр український може стати основною базою.
У загальноосвітніх навчальних закладах відлунали перші дзвоники. Новий навчальний рік розпочався урочистими лінійками. Переяславка Валерія Христюк у Румунії на міжнародному співочому конкурсі виборола гран-прі.
Я була в нашому українському вбранні, якому я зараз.
Розпочнемо випуск із розповіді про офіційний візит на Переяславщину депутата Верховної Ради. 31 серпня Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни відвідала народний депутат України Оксана Білозір. Обговорити ж прибула плани створення на базі медзакладу Міжнародного центру підготовки фахівців із реабілітації в Україні. Про це за мить. Мета візиту народного депутата України Оксани Білозір до шпиталю – ознайомитися з роботою медичного закладу, який є координаційним центром реабілітації учасників АТО. У супроводі директора закладу Юрія Гріненка пані Оксана відвідує стоматологічне, бальнеофізіотерапічне, відділення фізичної реабілітації, функціональної діагностики та стаціонарні відділення центру для учасників АТО, неврологічне відділення відновного лікування та відділення медико-психологічної реабілітації.
Добрий день вам.
Здравствуйте.
Вітаю вас, наших героїв.
Так.
Дякуємо вам за все, що ви робили, за все, що є в вашій душі, у вашому серці. Бо без таких, як ви, не було б нас, не було б України сьогодні.
Да була б і Україна, і все було, і такі, як я, не один, нас багато.
Не було б. Якби не було таких, я ж кажу, нас багато і тому ми живемо. І слава Богу. Як ви?
Нічого, нормально, все хорошо, поправляюся.
Побаченим Оксана Білозір задоволена. Зазначає, медико-соціальний центр постійно працює над вдосконаленням процесу реабілітації, впроваджуючи у лікування світові стандарти. Особлива увага приділяється новому реабілітаційному обладнанню, нещодавно переданому госпіталю Трастовим фондом НАТО, а також різним методам психологічної реабілітації, які використовуються у центрі. Наразі Оксана Білозір працює над законопроектом про реабілітацію учасників АТО, тому зазначає, почути думки бійців було вкрай важливо.
Ми бачимо з вами, які вони одержимі, ми бачимо з вами, які вони неспокійні, ми бачимо з вами, які вони гострі на відчуття справедливості і по відношенню до себе. Для того, щоб реінтегрувати цих людей, соціалізувати їх, привести до нормального існування в суспільстві, знаходження свого місця, необхідно наш підхід і в сфері права, і в нашому законодавстві змінити. І я думаю, що цей пріоритет психологічної, медичної реабілітації потрібно поставити на порядок денний точно так само, як і фізіологічні процеси, які сьогодні ми намагаємося застосувати, щоб вилікувати наших людей.
Разом із керівництвом центру Оксана Білозір обговорює можливі шляхи підтримки реабілітаційного процесу учасників АТО. Зокрема, народний депутат наголошує на актуальності залучення підтримки міжнародних партнерів. На базі госпіталю планується створити міжнародний центр підготовки персоналу з реабілітації в Україні.
Я для себе, як депутат, як автор законодавчої ініціативи, бачу, що саме цей державний медико-соціальний центр український може стати основною базою, куди ми можемо привести, скажімо, іноземні традиції, іноземні підходи, іноземні практики. І ще раз хочу підкреслити, саме психологічної реабілітації, медико-психологічної реабілітації, відновлення і соціалізації людей, реінтеграції в сьогоднішнє суспільство. Одним із таких партнерів, які на сьогодні вже на порядку денному лежать, це є Ізраїль. Я була приємно вражена, наскільки ця база сьогодні є системною, наскільки вона є відкритою в своїх можливостях для того, щоб саме такий міжнародний центр тут утворити і утворити загальний український центр для розвитку цієї проблеми як основної медико-профілактичної реабілітаційної бази.
Пані Оксана зазначає, медична база шпиталю вражає, не стримує теплих слів і на адресу персоналу закладу.
Звичайно, це найкраща база. Це найкраща база. Дуже мені подобається персонал. Люди все-таки відчувається, що це трошки далеко від Києва, бо все-таки в Києві, я не скажу баловані, але я скажу, що, може, не такі м'які. А тут все-таки м'які люди працюють, і кожен на своєму місці. Я бачила, от коли я спілкуюся з нашими бійцями, мокрі очі, ну, лікарі з ними кожен день бачаться, вони спілкуються з ними кожен день. І в той же час вони не можуть бути просто черствими і просто байдужими. І кожен контакт з ними, от, наприклад, навіть сьогоднішня наша зустріч, він інший. Але вона їх ранить до глибини душі. Про що це говорить? Що тільки тут, от коли таке є медичне середовище, ті люди дійсно отримують максимум того, що вони повинні отримати від нас.
На численні прохання бійців Оксана Білозір пообіцяла найближчим часом відвідати госпіталь із власним концертом.
Цієї п'ятниці відбулося друге пленарне засідання чергової 20-ї сесії міської ради. Цього разу кворум був, отож народним обранцям вдалося повністю розглянути питання порядку денного. Що затверджували – дивіться. У ході другого пленарного засідання 20-ї сесії на розгляд депутатів виноситься три питання, два з яких стосуються присвоєння звання почесного громадянина міста. Пакет документів, а також відповідне подання на ім'я міського голови направив колектив управління соціального захисту населення. Вони переконані, на таке високе звання заслуговує переяславка Єлизавета Миздренко, доповідає заступник міського голови Валентина Губенко.
До подання додано протокол загальних зборів колективу працівників управління соціального захисту, де зазначено, що Ліза Прокопівна є таким енерджайзером, натхненником і є очільником Ради ветеранів. Крім того, вона працювала над підготовкою книги пам'яті «Свитяжці», а також книги пам'яті по скорботи, яка в собі мала матеріал, пов'язаний із тими людьми, які проживали, загинули в місті Переяслав, жителями були міста Переяслава-Хмельницького в роки Великої Вітчизняної війни.
Члени експертної ради, розглянувши подання під час засідання, пропозицію присвоїти Єлизаветі Миздренко звання почесного громадянина міста підтримали, додає Валентина Губенко. Народні обранці, вислухавши всі аргументи, також приймають позитивне рішення. Результати голосування озвучує міський голова Тарас Костін.
За проголосувало 18, проти 0, утримався один депутат.
Підтримали депутати й питання про присвоєння звання почесного громадянина міста голові міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Допомога дітям війни» Ользі Тесленко.
Вона працювала у виконкомі Переяслав-Хмельницької міської ради, де теж відзначено її багато ініціатив, заслуги перед містом, зокрема організацію допомогу в організації діяльності підприємцям, навчання їх. Так, з 1977 по 90 рік Ольга Олексіївна обиралась депутатом міської ради народних депутатів, надавала підтримку громадянам нашого міста.
Останнє питання порядку денного присвячене фінансово-господарській діяльності комунального підприємства «Дирекція міської кіномережі». Доповідачем повинна була бути директор кінотеатру Яна Поліч, але на засідання сесії вона не прийшла. Тарас Костін нагадав присутнім, що з Яною Поліч підписувався контракт на один рік, а також була домовленість про створення на базі кінотеатру спортивного залу. Наразі ж будівля пустує, як і раніше, тому Тарас Вікторович пропонує обговорити та все ж вирішити долю міського кінотеатру.
До мене звернулись Асоціація воїнів АТО і організація благодійна, які все ж таки хочуть там влаштувати спортивний зал.
Детальніше про це присутнім розповідає член Асоціації воїнів АТО Володимир Луценко.
Ми довго шукали приміщення, яке підходило під спортивний зал. І по гімназії 18, колишній кінотеатр. Ми дивилися це приміщення, знайшли, ну, люди допоможуть нам, спонсорська допомога для облаштування там спортивного залу. З метою там секції бокса, кікбоксинга, боротьба, ну, фізичний розвиток молоді та так само реабілітації бійців АТО.
Своєю чергою секретар міської ради Петро Бочарін вбачає необхідність у більш детальному вивченні цього питання, а також подальшої долі приміщення кінотеатру. Наводить колегам низку аргументів.
Кінотеатр, на мою думку, Тарас Іванович, я подимав питання півгода, треба сісти і визначитися, чи він потрібен місту, чи ні. Якщо ми сьогоднішній день приймемо таке рішення, значить, ми даємо те, що він не потрібен. Він не потрібен, він перестане существовать як здание. Он будет уже объект, як будівельний, так сказать, майданчик или что остальное. Потому что заниматься спортом треба менять пол там. Я глибоко сумніваюся, що там пол відповідає дійсності.
Як бачимо, нюансів немало, отож депутати з прийняттям рішення вирішили не поспішати. Над тим, як бути з будівлею міського кінотеатру, ще міскуватимуть. Таким чином, порядок денний 20-ї сесії вичерпано, міський голова оголошує засідання закритим. З 1 вересня знову підвищилася ціна за кіловат електроенергії. У результаті суми в квитанціях споживачів збільшаться майже на чверть. Водночас експерти прогнозують і здорожчання деяких продуктів харчування, зокрема м'яса, яєць, хліба та молочки. Стартувала 1 вересня і шкільна реформа. Відтепер, принаймні в початковій школі, для виправлення помилок вчителі вже не використовуватимуть червоної пасти. Крім того, діти не отримуватимуть завдання додому. Не минулося першого дня осені також без святкових заходів з нагоди початку нового навчального року. Перші дзвоники відлунали і в школах Переяславщини. Детальніше про все це ми повідаємо в черговому випуску новин. Наразі ж вашій увазі пропонуються фрагменти святкових лінійок, якими позначився День знань. Далі без коментарів.
В нас настрій пречудовий. У подорож готові ми вирушати в море, відкрить нові простори.
Наша невгамовна учнівська сім'я гостинно приймає Славне поповнення, а двері в країну знань їм відкриває талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою, яка вчить бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість, разом з якою ви, першокласники, помандруєте незвичними стежками у країну знань. Ваша перша вчителька Наталя Іванівна Чорненька.
Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палочки, крючочки, галочки, складаємо літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти.
Усім здоров'я, натхнення, звершення великих вершин і знати, що ми розпочали дуже велику справу. Ми відкрили нову сторінку.
Хочемо також сказати і про себе, і про вас. Так вирішив перший клас. Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. Лунай нам дзвонику гучніше, бажай всім успіху і звершень. Привітним будь, будь веселішим, для тих, кому співаєш спершу.
Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню шкільну родину новачків, наших першокласників. А двері в країну знань їм відкриють їхня перша вчителька. Дьогтяр Любов Павлівна, привітаємо оплесками учні першого класу.
Урочистими піснями школа пам'ятає цей час. Всі радіють разом з нами. Ми йдемо у перший клас. Погляньте, в руках я тримаю букет. Для кого він? Це невеликий секрет. Для вчительки, що нас до знань поведе. Учителько, ми вже всі любимо тебе. Який же день сьогодні? Радісний та світлий. Він відкриває знань стежки для нас, і школа наша радо Всіх зустріне, привітно посміхнеться рідний клас. Я школяр, іду до школи, ждав науки стільки літ, з книг дізнаю все навколо, Україну і цілий світ.
Здоров'я навіки бажаємо, як зернинки проростають, колосяться в полі, хай виростають гарні і розумні діти в нашій шостій школі. І також
Наступний сюжет повідає глядачам про талановиту переяславку Валерію Христюк. Юна співачка нещодавно гідно представила Україну на міжнародному співочому конкурсі «Воляре». Фестиваль проходив у Румунії в містечку П'ятра Нямц. Лера серед учасників була єдиною українкою, але здобути гран-прі дівчині це не завадило. Подробиці саме зараз. Повернувшись із Румунії до Переяслава, Валерія разом зі своєю мамою Аллою Христюк навіть речей розпакувати не встигли, бо в міській раді їх уже очікував приємний сюрприз. Міський голова Тарас Костін та керуюча справами виконкому Валентина Гринець вітають юну співачку із здобутим гран-прі. Висловлюють також Лері подяку за гідне представлення нашого міста й усієї України на міжнародному конкурсі «Воляре».
Всі разом привітаємо Валерію Христюк, яка отримала гран-прі на міжнародному конкурсі в Румунії, місто П'ята Нямц. Так. Тримай. І томік Кобзаря треба буде перечитати. Великий Кобзар дивився на Україну ще тоді. І зараз всі ці питання актуальні для нинішньої України теж. А ти, як ніхто, більше зараз про Україну сказала, іменно в Румунії, що є така країна, зараз, не дивлячись на те, що тут йде війна, боротьба за незалежність продовжується, а ти своїми піснями і своїм виступом сказала, що Україна буде жити, і ми перші.
Тим часом керуюча справами виконкому Валентина Гринець розповідає про ще одну почесну відзнаку Валерії Христюк.
Отримала диплом
Угу.
на відбір на полуфінал дитячого Євробачення.
Погодьтеся, здобутки варті уваги. Цікаво, а яким, власне, видався фестиваль «Воляре»? Запитуємо в юної співачки Валерії.
Я насправді була одна із України, і мені сподобалось на цьому конкурсі, сподобалась організація. Спочатку мені сказали, що я буду коли я приїхала, я буду виступати на наступний день 10, 9-10 років. Але так як мені вже 11 буде, то я виступала 10-11 років.
Тобто в іншій категорії, так?
Так, і в цій категорії було саме найбільше дітей.
Виконувала Лера українську пісню, співала рідною мовою, приголомшила членів журі також своїм костюмом.
Я була в нашому українському вбранні, якому я зараз. У мене ще був вінок. Я з України, я була така яскрава. Ну, я думаю, що ніхто не був таким яскравим. Я з України, я от привезла частиночку нашої України і нашого Переяслава. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Мама володарки Гран-прі Алла Христюк, розповідаючи про конкурс, позитивно характеризує підготовку до нього з боку організаторів. Каже, у Валерії навіть танцювальний супровід був. Постановку виконували вихованці румунських танцювальних студій.
Кожному учаснику з любої країни під кожну пісню там готувалась підтанцьовка, обов'язково. Це було умови, хочеш ти, не хочеш, подобається, не подобається. Ми зарані висилали пісню і переклад пісні, щоб знали, які рухи робити, який костюм підбирати. Ми повністю фотографії висилали, щоб це було, ну, танок підходив. Так, ми приїхали, в нас була тільки одна репетиція. От, і потім уже на сцену діти виходили, і до кожної дитини був таночок.
А от чи не найскладнішим з усього було відстояти чисте ім'я України, а також донести правду про події, якими в останні роки живе наша держава, наголошує Алла Христюк.
Ніхто нам не вірив, тому що телебачення зовсім інше все показують, і це неможливо, і чому ви так? Да, дайте вже ви їм все, да, зробіть ви вже ту другу мову російську. Да. Ми сказали, що ми зробіть ви в своїй країні другу російську, в чому справа? Ну і всі тоді з нами вже ми помирилися всі і дуже гарно <laughs> спілкувалися.
Наостанок зауважу, що серед членів журі на конкурсі «Воляри» повинна була бути і керуюча справами виконкому Валентина Гринець. На жаль, поїхати до Румунії їй так і не вдалося. Натомість від Росії в журі було аж три особи. І навіть їх талант нашої Валерії Христюк підкорив. Колектив телерадіокомпанії «Альта» також долучається до всіх вітань на адресу юної співачки. Будемо сподіватися, на цьому Переяславка не зупиниться. Ну і, звичайно ж, уболіватимемо, аби Валерія Христюк пройшла відбір на участь у конкурсі дитячого Євробачення.
Такими були новини цього разу, але життя Переяслава і району на місці не стоїть. Ми продовжуємо стежити за подіями, що відбуваються навколо. Уже в наступному випуску, зокрема, розкажемо про всеукраїнські велоперегони, які проходили в Переяславі Хмельницькому протягом 2 і 3 вересня. А от завтра, до речі, в Україні відзначається День підприємця. Наші ж місцеві успішні представники цієї сфери вітання з нагоди свята отримували напередодні. Про це детальніше також розкажемо наступної середи. Нагадаю, що випуски огляду новин ви знайдете на нашій сторінці ВКонтакті. Поділитися ж цікавою інформацією можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Я же з вами, шановні глядачі, не прощаюся, лише кажу до нових зустрічей в ефірі. Вдалих вам вихідних та хорошого початку нового робочого тижня.